Біла криниця. У Марківці Печеніжинської громади б'є цілюще джерело. Принаймні так кажуть місцеві. Воду навіть кілька років тому відправили на аналіз. Як з'ясували, вона іонізована сріблом.
Мешканець Марківки Ігор набирає додому води із джерела. Каже, майже усі місцеві приходять по воду саме сюди. Вона чиста, смачна і від неї немає накипу у посуді.
Беру через те, що добре, а часто кожного тижня їду. По дві такі бутилки.
Джерело «Біла криниця» у Марківці доволі популярне місце серед місцевих мешканців та й людей із сусідніх сіл. Тут донедавна була традиція зустрічати сонце в ніч на Івана, розповідає староста Марківки Іван Копильців. Тому територію довкола облаштували, встановили альтанки для відпочинку, навіть зробили невеликий басейн.
Завдяки спільним зусиллям активу села, депутатського корпусу, депутати у нас такі активні, які сприяють, допомагають.
Староста Марківки продовжує: про воду із цього джерела ходить чимало легенд. Люди кажуть, вода тут цілюща.
Що вода дуже помічна, допомагає людям хворим на ноги, на очі, з вадами зору і з якимись проблемами там з ногами.
Аби дослідити, у чому таємниця цілющого джерела, воду ще кілька років тому відправили на аналіз, продовжує Іван Копильців. Як з'ясували тоді, вона насичена сріблом.
Дуже сильно іонізована сріблом, і за рахунок того, можливо, вона має якісь корисні властивості.
Іван Копильців каже, це місце популярне не лише через воду в джерелі. Тут чудова природа і відкривається прекрасний краєвид на Коломию. Однак є й недоліки – це поведінка деяких відпочивальників.
Що коли приходиш і бачиш гори сміття після себе, які залишають люди, туристи, дуже прикро. І щось стараєшся робити для цього, щоб тут було гарно, а після таких горів сміття опускаються руки. Тож закликаю, що люди, будь ласка, якщо приносите з собою, забирайте, будь ласка, після себе сміття, щоб було чисто, гарно, і другі люди прийшли і мали можливість гарно відпочити.